У Луцьку в центрі позашкільної освіти для дітей-переселенців влаштували новорічне свято з виставою та подарунками, розповіла Суспільному ініціаторка заходу Ганна Карамишева-Борисенко. Вона каже, на дійство прийшли 80 дітей віком від 5 до 12 років. Реєструвати учасників допомагали волонтери.
Це медалька. Даємо її дітям, коли вони реєструються. Потім вони йдуть на виставу. Після вистави буде інтерактив, діти побігають, порозважаються, в ігри пограють.
Багатодітна мама Тетяна Муль говорить, взяла на захід наймолодшу семирічну доньку.
Ми приїхали з Маріуполя, троє діток, ну і наша сім'я. Якщо є, то ми завжди реєструємося і відвідуємо заходи. Для дітей це дуже важливо.
Це плаття Софії Прекрасної. І я навіть дивилася такий мультик. І мені дуже сподобалося, було дуже-дуже смішно. Там був дядя, який дуже смішний. Робив всякі фокуси. Це така медалька, за неї будуть давати подарунки.
На сцені для дітей влаштували музичне шоу, розважальну виставу та інтерактивні ігри з казковими героями.
Варвара, 4 роки. Мені подобається панда.
Ми переселенці з Донецької області, міста Костянтинівка. То нас запросили на свято. Вона маленька, хоче щось зараз якось так не дуже багато свят, на даний час.
Сьогодні в нашому центрі дві громадські організації. Перша громадська організація – це Руслана Теліпського «Дітки Небесного легіону» і дітки, батьки яких є безвісти зниклими, є дітки внутрішньо переміщені. Другий рік поспіль ми робимо таку акцію передноворічну.
Організувати свято для дітей допомогли благодійники, говорить ініціаторка заходу, голова громадської організації «Старт у нове життя», яка переїхала до Луцька з Харкова, Ганна Карамишева-Борисенко.
Це такий інтеграційний захід. Діти можуть комунікувати між один одним, знайомитись. Новий рік, хочеться робити добро і дякуємо всім, хто може нам допомагати робити це добро. Діти наші розважаються, да, і отримують позитив. Це те, що саме необхідне.
На завершення свята діти разом з ведучим пограли в рухливі музичні ігри. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.